Привіт, друзі, давно не чулись, ось він я. Ви, мабуть, відчуваєте, що зі звуком щось явно не так. У мене з собою зовсім немає апаратури, є лише ноут, і цей ролик повністю створений на ньому, включаючи запис звуку. Але, як бачите, заголовок цього відео про нейромережі. Тож логічно, що зараз я скажу, так звучить ця доріжка до обробки, а так уже після. Я знову всіх вітаю. Безумовно, це не той рівень якості звуку, який в основному є на каналі, але, як на мене, він доволі таки непоганий, особливо в порівнянні з тим, що ви чули на початку цього матеріалу. Сьогодні ми трохи поспілкуємось з вами про те, що на сьогодні уявляють з себе нейромережі. Так, про нашумівший chat gpt, про DALL-E, midjourney, про це все вам багаторазово розповідали. Я не створюватиму якусь підбірку нейромереж чи не розповідатиму про те, як вони змінять світ. Вони роблять це і зараз. Це ні для кого не секрет. Я покажу вам декілька нейромереж, що особисто я оцінив і, можливо, навіть знайшов їм якесь практичне використання у своїй роботі чи повсякденному житті. А десь це може бути просто забавка. Не дописуватиму собі ніякої серйозності, по суті, це якась компіляція тих відосів, що ви могли бачити у TikTok, але в моєму виконанні. Почну я з роботи з зображенням, так як найчастіше те, що я роблю, воно пов'язане з якимось зображенням, будь то відеоматеріали чи фото. Перед вами нейронка palette крапка еф ем. Не знаю, до чого там радіо, але вона доволі цікава. Якщо у вас є якісь старі фотознімки або просто чорнобілі фотоматеріали, ви можете прогнати їх через цю нейронку і вони стануть кольоровими. Наприклад, візьмемо Гордона, зробимо його чорно-білим і прогонимо через цю нейронку. Результат навіть чимось краще, ніж те, що було в оригіналі. Ви можете самі це порівняти, ось вам два Гордона на одному екрані. Я використав цю нейронку для того, щоб зробити кольоровими деякі фото з сімейного архіву. Так, вийшло не ідеально, потрібна певна корекція, але це куди швидше, ніж робити це вручну у фотошопі. Тим більше це безкоштовно, тож чому б не скористатися такою можливістю? Роботу наступної нейромережі ви чули фактично весь цей час. У неї немає складної назви, немає довгої предісторії, це просто крутий проект від Adobe, що, як на мене, достатньо нечасто відбувається у цієї компанії. Adobe створили сервіс, який дозволяє покращувати якість звуку. Робиться все максимально просто. Вам потрібен аудіофайл, який ви закидаєте на сайт, він там щось думає, фуричить, мурличить, і в результаті ви отримаєте новий файл з можливістю скачати та кнопочкою для порівняння того, що було до, та ось який результат. Результат достойний.
Сьогодні ми в гостях у людини, яка наважилася офіційно представляти інтереси сексуальних меншинств у Верховній Раді.
Одну хвилинку, одну хвилинку, не зрозумів.
Ну що?
Що ви смієтеся?
Ні, ні, я серйозно.
Хто сказав, що я офіційно представляю їхні інтереси?
Ну, мені, мені так сказали про вас.
Та це дурня повна, ви що? Смієтеся. Це спеціально мої опоненти розповсюджують дурню всяку.
Це, це мій друг сказав.
Ну я вам кажу, що пошліть ви свого друга подалі.
Якщо у вас є якісь убиті аудіофайли, можливо, в роботі провтикались, неправильно налаштували апаратуру, воно не зробить ідеально, але зробить куди краще, чим довга та муторна геморойна дрочка різних плагінів у тому ж Audition. Я можу впевнено рекомендувати даний сервіс для тих, хто займається створенням контенту або якихось матеріалів на замовлення. Якщо це щось для соцмереж, то і взагалі закидайте одразу і не парьтесь. Замикаючим у цьому відео, мабуть, буде найвідоміший сервіс на основі нейронних мереж. Це chat gpt. Але я не розповідатиму вам, як на цьому заробити гроші чи які там професії вмерли з його приходу. Ні, навпаки, цю позицію я в більшості критикую, так як не вважаю, що машина здатна замінити людину. І причин для того достатньо. Та це, мабуть, розмова не для цього відео. Особисто я використовую chat gpt як фактично порадник. Базово розібравшись, як він працює, я створюю модель поведінки для нього, або ж, як для себе я це зауважив, фактично створюю якийсь образ того оповідача, який викладає мені певну інформацію. Наприклад, зараз я задумуюсь над тим, щоб створити ще один канал на YouTube, і звучить це доволі комічно, коли у тебе місяць нічого не виходило на основному, але він буде про автомобільну тематику. Я в автомобілях абсолютний нуль, та вони мені дуже подобаються, особливо їхні історії. І в даний момент я створюю матеріал про гальмівні диски Brembo, для того, щоб закинути його на той канал. Я написав матеріал сам, але коли почав грати з нейронками, вирішив подивитись, що напише мені chat gpt. І, відверто кажучи, я був під певним враженням. Поки мені довелося витратити декілька годин, щоб скомпонувати ту інформацію, що я знайшов у одне відео, за буквально п'ять хвилин я отримав не тільки підбірку інформації про Brembo, я її фактично однією командою зміг перетворити це все у сценарії для розмовного відео. Більш того, він робив зносочки, де радив мені, що можна додати, або як мені візуально підкреслити якісь моменти у відео. Це було б прикольно. Безумовно, подібні сервіси, вони потребують перевірки. І якщо обробка аудіо чи зображення будуть не настільки критичними, і це більше технічний нюанс, то chat gpt, що по суті створює якийсь інформаційний потік, він вартий перевірки. Скажу чесно, в якийсь момент я його зміг запутати, але тут, мабуть, просто я невірно ввів оці запити. Але поки я ознайомлювався з інформацією навколо нейронок, я неодноразово зустрічав матеріали про те, що вони помиляються. Щодо використання chat gpt у програмуванні, я не маю що сказати. У мене немає абсолютно ніяких знань в програмуванні, і робити ці аналізи, кого там чи чого вже не треба, тих самих юніор-програмістів, мабуть, не в моїй компетенції. Я поділився з вами тим, як я користуюсь нейронками. По часу це було не настільки довго, як, мабуть, хотілося б. Я не вливався в цю тему колись, я зайшов в неї прямо зараз, коли з кожного чайника розповідають про це все, і не бачу в цьому нічого поганого. Буде цікаво слідкувати за тим, що буде далі, а тим більше дуже цікаво буде те, в що це все виросте. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, запрошую вас ознайомитись з попереднім роликом, там я розповідав про те, як я граю в Майнкрафт уже півжиття, і це не перебільшення. Якщо вам сподобався цей матеріал, ви можете підписатись на канал та залишити коментар під відео. Я читаю усі коментарі, тож я думаю, ми з вами поспілкуємось ще. До зустрічі!